Ех, Квітик, тільки не кажи, що ти вже забув моє ім'я.
О, це ти і тепер ти вмієш говорити. Байдуже, дай вгадай, ти хочеш знову все перезапустити?
Ну, <laughs> ха-ха, звісно, я можу. Але взагалі-то я думав про те, що ти можеш приєднатись до нас на поверхню.
Боже, яка чудова ідея! Давайте переведемо квітку, яка багато разів намагалась вас вбити на поверхню. Боже, хто ти такий? Тупорилий? Я справді здурію з тим, що ти повторюєш одну й ту ж помилку знову і знову і знову. В мене немає душі, і ти, коли бездушний, ти не можеш відчувати, ти не можеш кохати, ти не можеш надіятись і навіть не можеш мріяти. Хіба так важко такому ідіотові, як ти, це зрозуміти?
Знаєш, я чув цю розповідь кілька разів, і я так собі думав. Ти кажеш, що ти нічого з цього не можеш відчувати, тому що ти бездушний. Але тоді ти несподівано заводиш розмову про те, щоб я не перезапускав хронологію. Це каже Флауі, чи може це був Азріель?
Ей, що ти?
Зачекай, но я хочу дещо побачити. Га! Я так і знав! Це твоя душа, хіба ні, Квітику, кульмінація твого буття. В ній утримуються твої бажання, твої завдання, і в цілому це все, що залишилось від того, ким ти є. Коли твоя душа була знищена, цей маленький шматочок вижив і був закопаний з твоїм пилом. Напевно, він став частиною твого квітикового тіла, коли воно виросло в тронній залі. Тому є шанс того, що ми можемо відновити її і повернути тебе до твоєї початкової форми.
Ідіот, я схожий на того, хто хоче повернутись до того, ким я був. І цей шматок лайна, це лише шматочок, він не зараховується. То чому ти не повернешся до своїх друзів і просто не залишиш мене в спокої?
Квітик викликає свої пелюстки дружби. Телекінез.
А? Добре, ФРІСК, скажи мені, що тут відбувається? Якого біса ти здатний це взагалі робити?
А я трошки підвчився в Санса, і тепер в мене є нова кнопка заклять на моїй бойовій панелі.
Ні, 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 ти не можеш навіть використовувати магію у самій грі. Це порушує правила.
І мені це каже Квітка, яка хотіла забрати мій файл збереження у точно цій же грі. Та ну.
О Боже, я катаюсь на голові цього маленького шмаркача, і зараз я стану його беззахисним помічником. Добре, заспокоїмося і подумаймо на мить. Схоже, ФРІСК тепер має власний розум. І хто б не мав контроль над таймлайном, мабуть, вирішив дати піти дитині.
Байдуже, ніхто з цих божевільних речей не може статись. І це означає більше жодних перезапусків. Почекай, здатність перезапусків має кудись піти. І якщо їй дали піти, то хто володітиме цією силою? О, ні.
Гравець Андертейлу.
А!